Миколенко. Нікому подавати. Шепелєв на Сидорчука. Удар по воротах! Нічого собі гол! Сергій Сидорчук, капітан «Динамо»! Стріляє так, що П'ятов просто стоїть на місці. Не виходить, він блокується. Ще один удар, ще один блок. Тарас Степаненко, удар, і Шахтар забиває! На дев'яносто другій хвилині Тарас Степаненко зрівнює рахунок. Удар, як у Сидорчука, ну може не такий супергол, але суперважливий. Бущан рукою переправляє його. А «Динамо» свій дев'ятий корнер у матчі виконує. Це шанс для Д П не подати. Подача, удар, гол! два один! Денис Попов! Голи головою, це його! Він забив на чемпіонаті світу такі красені м'ячі. Для збірної України він зараз забиває на сто десятій, на сто дев'ятій хвилині за «Динамо». Денис Попов стріляє своїм потужним лобом. І в першому матчі проти донецького «Шахтаря».